Цікаво, чи знаєте ви, яка була основна цінність Жидичинського монастиря? Ні, не корона, а ікона Святого Миколая, біля якої відбувалися зцілення і творилися дива. Навіть перші особи приїжджали до Жидичина, щоб помолитися перед нею.
Розгортаємо Іпатіївський літопис. тисяча двісті двадцять сьомий рік. Тоді монастир був вже досить великий. вісімдесят ченців несли тут послух. І от у Жидичин приїздить майбутній король Данило Галицький, аби поклонитися іконі Святого Миколая.
Місцевий князь, як тільки дізнався про це, покликав Данила до Луцька. Та той відмовився. Тоді приїхали луцькі бояри у Жидичин.
Просимо прийняти Луцьк під свою руку.
На що Данило відповів.
Я приїхав молитися святому Миколаєві й не можу того творити.
Ікона Святого Миколая, перед якою молився Данило Галицький, зберігалася в монастирі аж до Першої світової війни. А потім зникла безслідно.
Хто зна, може, колись комусь і вдасться розгадати цю таємницю.
А у дві тисячі сімнадцятому році поруч із монастирем відкрито парк Данила Галицького.
Із барельєфа дивиться на гостей сам король. Романтична альтанка наче створена для того, щоб тут звучали найприємніші слова «Я тебе люблю». А із оглядового майданчика цього парку, насолоджуючись красою тутешньої природи, мимоволі поринаєш у думки. Тут свої молитви підносили князь Свидригайло, Федір Любартович з роду Гедиміновичів, князь Костянтин Острозький і я.